Голосові медитації не працюють або приносять тимчасовий результат. Поки медитуєш, все прекрасно, як тільки перестаєш, стан розвіюється і ефекту немає. Чому так відбувається, пояснюю в цьому відео. Я Іра, системний психотерапевт, гід хроніки Акаші до ваших глибин підсвідомості, без міфів, це саме про глибину підсвідомості, і сертифікований вчитель кундаліні-йоги. Чому медитації голосові не дають дієвого і стійкого результату? Тому що голосові медитації, якщо вас веде провідник, ви ніколи не знайдете корінь проблеми. І саме проблема, яка криється в вас, це травмуючий досвід, це родові програми, родові сценарії, якісь травми дитинства або підліткового віку, це повторювальні паттерни поведінки. Саме ці проблеми ведуть вас до того внутрішнього стану, в якому ви зараз перебуваєте. І голосова медитація ніколи вас не приведе в глибину проблеми і не дасть вам її вирішення. Слухаючи голосові медитації, практикуючи їх, людина просто прикриває свої проблеми таким рожевими пелюсточками троянд. І йде за тим внутрішнім станом, який їй навіює провідник голосової медитації. Для того, щоб ваш внутрішній стан був стабільний, для того, щоб ви були в ресурсі, для того, щоб ви могли дійсно змінити своє життя, свої думки, своє світосприйняття, вийти на якийсь новий рівень свого життя і сприйняття себе і любові до себе, потрібно знайти корінь проблеми. І саме через вирішення цієї проблеми, через зцілення цієї проблеми, ви зцілюєте свій внутрішній стан. Чому я полюбляю медитації кундаліні-йоги? Тому що саме в медитаціях кундаліні-йоги ми працюємо з внутрішнім станом через тіло. А наше тіло містить в собі всю інформацію про наші думки, всі наші стреси, всі наші хвилювання, всі наші переживання. Ми не дарма народжуємось тим тілом, з яким ми народилися, тому що тіло формується також під впливом карми роду і карми минулих наших втілень. І саме в медитаціях кундаліні-йоги ми не проходимо навіювання якогось стану. В медитаціях кундаліні-йоги людина працює зі своїм внутрішнім станом самостійно, через рух руками, ногами, тілом, через дихальні практики, через повторювання мантр, які повторюються мовою оригіналу, і вони мають високі вібрації, що впливають на ендокринну систему людини, і на гормональну систему людини. І саме завдяки цим компонентам ми можемо в медитаціях кундаліні-йоги дійсно відчути і усвідомити корінь проблеми. Тобто у вас є можливість, медитуючи, зрозуміти, яка ситуація з дитинства або з юності привела вас до того, що зараз, наприклад, ви не можете себе реалізувати в житті. І саме ці медитації працюють як психотерапія на коврику. А вже потім, якщо ви не можете самі розібратися з тим станом, який у вас піднявся, ви можете прийти в психотерапію і зцілити цю проблему повністю. Наступний аспект, який я не розділяю в голосових медитаціях, те, що я зустрічала дуже часто на YouTube-каналах, це коли провідник голосової медитації веде і кудись підключає всіх, кого він веде своїм голосом. І в мене питання до тих, хто полюбляє ці медитації і регулярно їх слухає і виконує. Невже вас не турбувала екологічність цього підключення? Куди вас підключають? До чого вас підключають? Навіщо це роблять взагалі? Ви не задумувались, наскільки це екологічний контакт і що може стояти за тими умовами, на яких вас туди підключили? Кожне підключення до будь-якого егрегору – це своєобразний контракт з егрегором. І ви ніколи не знаєте, яка інша сторона умов того контракту. І сьогодні ви отримуєте стан за умовами цього контракту, а, наприклад, через декілька днів ви маєте виконати інші умови цього контракту, за якими ви отримали той чи інший стан. Тому у мене велике прохання до тих, хто любить голосові медитації, особливо на YouTube, які роздаються безкоштовно. Провідник, який їх пише і роздає безкоштовно, він отримує свою компенсацію, свою винагороду від егрегора, який він або створив, або до якого він сам підключився. Тому думайте і відчувайте, настільки ви екологічно працюєте зі своїм внутрішнім станом. І чи не робите ви собі цим гірше? І які умови, на яких умовах ви підключаєтесь до того чи іншого егрегору? І що за цими умовами можете ви потім віддавати? І бережіть свій внутрішній стан, і бережіть свій внутрішній ресурс, тому що насправді все, що ви можете отримати від цього всесвіту, є у вас всередині. І, наприклад, в медитаціях кундаліні-йоги ми не ходимо кудись ззовні, ми не підключаємось ні до яких білих сфер, ні до яких енергій чужорідних. І ми лише працюємо з тим, щоб все це віднайти в собі, щоб зцілити себе зсередини, своє тіло, свою підсвідомість, свою нервову систему, ендокринну, гормональну систему. І мені здається, що такий метод є найбільш екологічним при роботі з підсвідомістю людини і свідомістю і тілом людини. Якщо вам інформація була цікава і корисна, підписуйтесь на канал, поділіться в коментарях, які медитації ви слухаєте, чи мали, наприклад, для вас це якісь наслідки, корисні, можливо, не зовсім корисні. І якщо у вас є запит на роботу зі своїм внутрішнім станом, переходьте за посиланнями в описі цього профілю, там є посилання на Інстаграм і Телеграм-канал. Для запису на заняття і консультації пишіть в Інстаграм або Телеграм. Ресурсних вам станів і екологічних трансформацій!